Привіт! Мене звуть Аня Чернявська. Я працюю в команді з питань захисту МОМ та координую організацію молодіжних літніх шкіл «Разом до успіху». Ми розпочали молодіжну літню школу у Київській області. Також цього року ми будемо проводити такі ж школи у Вінницькій області, Львівській та Івано-Франківській. Учасниками цих шкіл є активна молодь з числа внутрішньо переміщених осіб та лідерів приймаючих громад. І основна мета, яку ми ставимо перед собою в цих школах, це розвивати лідерські навички, це розвивати нашу молодь в питаннях безпечної міграції, працевлаштування, протидії торгівлі людьми. Також протягом цих шкіл молодь буде навчатися активній громадянській позиції, як реалізовувати власні ініціативи, і по завершенню участі у школах вони зможуть податися на можливість отримання грантів від міжнародної організації з міграції. На молодіжній школі у Київській області в нас сьогодні зібралися двадцять чотири учасники та учасниці, які мають досвід участі у різних соціальних проектах, громадських ініціатив. У період війни важливо розуміти, що ризики торгівлі людьми та експлуатації посилюються як загалом серед населення, так, зокрема, і серед молоді. Саме тому ми вважаємо одним із пріоритетних завдань і фокусів, які важливо зараз впроваджувати, це підвищення обізнаності молоді щодо ризиків та питань безпечної міграції, працевлаштування та залучення молоді до проведення такої інформаційної роботи серед їхніх однолітків. Випускники молодіжних літніх шкіл матимуть змогу отримати гранти від МОМ у вигляді фінансової підтримки для реалізації власних соціальних проєктів та соціальних ініціатив. Дані школи організовуються у партнерстві з Міністерством молоді та спорту України за фінансової підтримки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку U S A I D.